Президент України Володимир Зеленський і глава Франції Еммануель Макрон підписали договір про співпрацю у сфері безпеки між країнами. Про це лідери повідомили на спільній прес-конференції у Парижі. У межах угоди Франція зобов'язалася внести на військові потреби України 6 мільярдів євро. З них 3 мільярди Київ отримає цьогоріч. У документі також згадуються санкції проти Росії і відповідальність її політичного керівництва за вторгнення в Україну, а також співпраця України і Франції у галузях інформаційної та кібербезпеки, розвідки і контррозвідки, а також захисту критичної інфраструктури. За словами Макрона, угоду підписано на 10 років, але вона діятиме до того часу, поки Україна не приєднається до НАТО. Під час прес-конференції Володимир Зеленський заявив, що Франція надасть Україні новий пакет військової допомоги. До нього увійдуть боєприпаси для артилерії, гармати, САУ «Цезар» та додаткове посилення ППО.
Puisque le Royaume-Uni et l'Allemagne ont déjà conclu un accord comparable et qu'à terme, tous les autres pays du G7, 25 autres pays feront de même.
Ми висловлюємо нашу рішучість продовжувати підтримувати Україну в довгостроковій перспективі. Ця рішучість є такою ж сильною, як і в перший день. І я хочу вам сказати, що наша прихильність до вас не похитнеться.
Les Ukrainiens aujourd'hui se battent non seulement pour leur liberté, mais pour la sécurité européenne, pour la solidité des démocraties libérales et la défense du droit international.
У цьому також полягає сенс двосторонньої угоди про безпеку, яку ми щойно підписали. Сьогодні українці борються не лише за свою свободу, але й за європейську безпеку, за міцність ліберальних демократій та захист міжнародного права.
Cher Volodymyr, nous sommes déterminés à vos côtés à faire échec à la guerre d'agression de la Russie.
Дорогий Володимире, ми сповнені рішучості стояти на вашому боці і перемогти російську агресивну війну.
Le courage de la résistance ukrainienne.
У нас поки що не так багато таких угод. І кожна з них дійсно по-своєму посилює Україну, посилює воїнів, посилює наше цивільне населення. Для нас це важливо, щоб люди бачили, народи наших країн це бачили, і дуже важливо, щоб це бачила агресивна ворожа Росія, щоб вона бачила, що Україна не наодинці.
І напередодні в Берліні безпекову угоду між Україною та Німеччиною підписали президент Володимир Зеленський і канцлер Олаф Шольц. У ній зафіксовано, що цьогоріч Берлін надасть Києву військової допомоги на понад 7 мільярдів євро. Фінансування триватиме і впродовж усього терміну дії угоди, а це 10 років. Крім того, Німеччина зобов'язується і далі тиснути на Росію санкціями і домагатися створення трибуналу щодо злочину її агресії проти України. Нагадаю, 12 січня Україна також підписала безпекову угоду зі Сполученим Королівством.